Коли голосом неба покличуть тебе десь за хмаре, ти тікай собі сам не жалій, що кидаєш той світ, три копійки за сміх, три копійки за заплакані очі, все, що саме дорожче вже давно тут не коштує ніц, ну і ніби то все. І нічого вже казати не треба, і розумні слова Поховались тихо в книжках, твої сни кольорові і теплі сумними очима залишають тебе, не для них твоє нове життя не треба. Квіти зів'ялі малювати на стінах. Не треба шукати ті речі, які не губили. Не треба казати собі, що народишся ще раз. Не треба ловити птахів, які забудились.